Як же ж воно все гарно написано, та ще й емоційно, може, навіть комусь допоможе. Однак головна складова мотивації – це гормон щастя, нейромедіатор серотонін, у сучасних людей із ним дуже погано. Тому пам'ятайте, хай хоч що розповідатиму вам я, якийсь суперкоуч чи тренер, хай хоч як мотивуватиму вас, усе марно, якщо ваш рівень серотоніну занизький або взагалі впав до нуля. В тій точці, коли психотерапія вже не допомагає, починається нейрофізіологія, друзі мої, і тут на виручку приходить вже психофармакологія. Саме тому гармонія і мотивація – це теж гормон і я. Хай хоч що ви робіть, а ніколи людина не відокремить свою психологію та світосприйняття від свого мозку і тіла. Отже, якщо хочемо рухатися вперед, нам потрібно змінити себе не тільки зовні, тобто наші погляди на світ, а й усередині, наш внутрішній всесвіт і галактики. Сучасні всесвіти всередині людини, завдяки дзеркальним нейронам і тоннам інформаційного сміття, що згодовують кожному з нас, виглядають так собі. Знання зараз неважливе, справжня суть речей не має значення, хто ти такий насправді, нікому не цікаво. Така система може лише породжувати загальне тотальне нещастя. Саме це зараз і відбувається причина – бажання взяти оту брехливу інформацію зовні і спорудити всередині себе галактику у вигляді куба чи піраміди. Та не буває такого. Якщо так робити, ті світи неминуче руйнуватимуться, і ти сам відповідальний за все це, за світ усередині та зовні себе. Отже, мотивація – це гормон і я, а також розуміння, що саме варто використовувати, аби змінити своє життя на краще. Запам'ятай, людино, сутність реальності, пізнання себе, кохання, гармонія і зцілення. Якщо ти поза цими складовими, якщо поза цими складовими будь-який вид, він гине, а разом з ним і його світ.